Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні неділя, дуже сонячно, дуже спекотно ще зранку. Ось вийшла на подвір'я, дивлюсь на свої квіточки і згадала, про що хочу сказати, про що мене запитують. Є люди, які купували в мене розсаду, повисаджували її, і в них сталася така проблема. Ну, вони думають, що це проблема, як липкість листя. Тож сьогодні хочу поговорити про липкість листя на петунії. Ну, ось я підійшла до ось цієї, вона ще не зовсім квітне повністю, це грозове небо. І коли її, вона зараз на прямому сонці, коли її торкаєшся, відчуваєш таку легеньку липкість. Це властиво петунії, це її така особливість, легеньке, ну, таке липкість листя – це норма. Є сорти, які більш липкі, є менш, ну, це залежно, знаєте, від петунії. Ось підійшла до куямби Purple. Дивіться, яка хороша, гарна квітка, вона ще тільки на початку. Ось я їй тільки дозволила квітувати, вона почала викидати квіточки. Вона майже не липка. Її торкаєшся, то така, ну, хороша, сухеньке листя, вона майже не липка. Також ось поряд розпочинає розквітати, це, мабуть, що льодяне небо. Дивіться, яка квіточку має, яке воно, дуже гарненька така. От, вона також майже не липка. Ну так, дуже трішечки. Коли ось підійшла, це в мене, вона ще не квітне, це Тумбеліна Софія. Ой, не Софія, Тумбеліна біла, здається, забулася, як її, Діана, мабуть, що. Вона геть сухенька, на ній немає зовсім липкості ніякої. А поряд Фанфара Вайт, вона вже відчувається прямо таке, ну, неприємна липкість, знаєте, така. Що тут сказати по цьому? Якщо липкість невелика, то це норма. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що це щось, ну, знаєте, не по нормі, от, що десь, можливо, є якась причина інша, то обдивіться гарно рослину. Які причини липкості ще можуть бути? Це пересушування. Ось коли, наприклад, ми Пересушили рослину, ну, не полили вчасно, чи як там, ну, бувають різні причини. Потім полили її так гарнесенько, і от листячко починає випаровувати вологу і також стає липким. Це така особливість в неї є. Вона стресанула і ось стає липкість. Також, по моєму досвіду, можу сказати, що будь-який стрес для петунії, він йде в липкість. Ну так, це, не знаю, які докази цьому, це лише мої такі спостереження, тому це так, на мій розсуд. Ну, це такі причини звичайні, але є ще причини, на які потрібно звернути увагу обов'язково. Причини, на які потрібно звернути увагу, це шкідник. Шкідник – це, знаєте, буває тля частіше всього, трипс, також кліщ, він дає липкість. От, на початку це неможливо навіть і помітити їх, а потім ми бачимо по листі, що воно скручується і там таке все інше. От, то це коли липкість від шкідника, то, звісно, тут треба брати хімікати. Не раджу ніяких народних методів, бо це все просто ваш час і просто переведете те, що ви хочете, і відтермінуєте час лікування для рослини. От. Саме краще, ось покажу вам, висадила калібрашку в довгий горщик, вона так довго розвивається. Так, це між ділом. Так, саме краще беремо препарати в аптеці. Це може бути Актара, це може бути Твікс. От, Твікс рекомендую, до речі, він мене в цьому році дуже виручив. Ось. Ну, там Конфідор, є багато різних препаратів від тлі. І ось ними від тлі, трипса, якісь потрібно брати комплексні. Ще, знаєте, було б добре, щоб ці препарати і від кліща робили. Є такі препарати, що від кліща і від тлі разом. Тож можна це все використовувати і працювати по листочку.
Якщо ви не бачите ніякого шкідника на листі, то, знаєте, профілактично це обов'язково все рівно треба робити. Тому що, якщо ми його і не бачимо, це не значить, що його немає. Тож, якщо ви бачите липкість на петунії, відразу не переживайте, так як деякі мені клієнти мої дзвонять і прямо так, що робити, що сталося. А скоріше всього, нічого там не сталося. Просто рослина стресує. Зараз такі погодні умови, холод, жара, вона все це стресує таким способом. Але якщо вже є шкідник, просто обробіть і заспокойтеся. Оброблять профілактично рекомендую раз в місяць, якщо ви нічого не бачите. Якщо є шкідник, ось коли спекотно так вже буде, то краще, звісно, 2 рази в місяць. Ну і все. І рослинки будуть здорові і хороші. На цьому все. Ось ще зараз вам показую грозове небо. Ось воно ще так у мене не розрослося, але один саджанець я висадила в кашпо, і він показав мені явний вірус. Зараз покажу, як це виглядає. Ось дивіться, те саме грозове небо. Пішов розмив малюнка. Ось дуже видно. Ось. Ну, не знаю я. Один і той же живець. Все посаджено, ну, в один, можна сказати, і той же самий субстрат. Одна рослина ось так виглядає, одна ось так. Тому я все-таки тримаюся думки, що всі рослини, вони реагують на віруси. Одні більше, одні менше, одні стійкіші, інші ні. Але головне – це стресові ситуації. От будь-який стрес може вийняти цей вірус назовні, і рослина може захворіти. Це така моя думка. Ну, це знову ж так відступила. На цьому все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую за це. Чекаю на коментарі ваші. От. Чекаю на нових підписників. І на все добре. Миру.